Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні покажу, як зробити один з найпростіших десертів у світі. Усього три інгредієнти і маємо торт, який зникає зі столу першим. Кукурудзяні палички, масло, варена згущенка і все готово. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. У кастрюлю відправляємо 100 г вершкового масла та банку згущеного молока. Доводимо до кипіння та добре помішуємо, щоб інгредієнти поєдналися. Знімаємо з вогню та відразу додаємо кукурудзяні палички. Добре перемішуємо та відправляємо у роз'ємну форму, пресовуючи. Ставимо у холодильник на декілька годин, а краще на ніч. Ось що у нас вийшло, цей торт як шматочок дитинства на тарілці. Швидко, легко та з доступних інгредієнтів. Діти його обожнюють. Цей десерт з'їдається першим. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!